Мисливці за сховищами в своїй суті схожі на шукачів скарбів, мисливців за винагородою. Вони живуть на межі, спокійно беруть справи у свої руки, діють у тій сірій зоні між тим, що правильно, і тим, що неправильно. Врешті-решт вони полюють за грошима, багатством, владою, славою, чим завгодно, і готові робити все, що заманеться, щоб досягти цього.
Отже, мисливець за сховищами – це, по суті, шукач скарбів, але також це людина, яка приймає той хаос, яким є Borderlands, і процвітає в ньому. Все починається з ідей, що надходять від співробітників компанії. Будь-хто в компанії може запропонувати свого мисливця за сховищами. Ми граємо у гру настільки багато, що починаємо замислюватися, що хотіли б побачити в ній наступним. Ми збираємо ідеї на рівні всієї компанії, переглядаємо їх і відбираємо найкраще. Часто ми беремо елементи з кількох різних пропозицій і поєднуємо їх, щоб створити щось ще більше круте, а потім це вже переходить безпосередньо до етапу розробки.
Ми хочемо, щоб це був хтось, із ким гравці і ми самі могли себе ототожнити. Ми дивимось на них подібно до героїв коміксів. Це часто для нас гарна точка відліку. Потрібно створити когось, хто здаватиметься знайомим і за кого справді хотілося б грати в реальному житті.
Знаєте, все починається з формулювання ідеї, спроб визначити та розібратися, які саме фантазії ми хочемо втілити для гравців. Далі це переходить у концепт. Команда концепту створює безліч ідей, на які потім реагує дизайн. І з цього моменту починається створення персонажа та, власне, його бойової навички. Це безперервний процес, коли ми працюємо разом з анімацією, візуальними ефектами, звуком, перевіряючи, чи відчувається це добре, чи приносить задоволення. Іноді ні. Тоді доводиться повертатися і переробляти. Мисливці за сховищами перебувають у постійному виробництві протягом усього проєкту, і ми продовжуємо щось підправляти, аж доки команда програмістів не скаже «припиніть, час відправляти гру».
Так, я думаю, що головний принцип Borderlands загалом – це бути крутим. Уміння, спорядження – усе має відповідати тому, чого очікує наша спільнота. Мисливці можуть бути з будь-якого середовища, приносити в гру що завгодно, але зрештою вони мають бути стильними та цікавими для гри.
Ми підходимо до створення кожного персонажа, уявляючи, ким вони є у своїй найяскравішій, найдивовижнішій формі, в абсолютно божевільному сценарії, у якому можна було б з них грати. І робимо так, щоб у світі Borderlands вони сприймали це як норму. Звичайний день у Borderlands був би божевільним для будь-кого з нас. Тож, яким би він був для тих, хто живе в цьому всесвіті?
Ми завжди прагнемо створювати нові і цікаві враження. Майже завжди у нас є солдат і майже завжди у нас є сирена, але ми постійно думаємо, а що якби сирена мала моторошні темні сили? Або що якби солдат носив бронекостюм, зрощений з його тілом, і мав додаткові руки та зв'язки, щоб допомагати йому в бою?
Для команди найголовніше створити мисливців за сховищами, які гравці по-справжньому полюблять. Ми хочемо впевнити, що проводимо плейлісти, що залучаємо гравців на кожному з етапів розробки. Для мене одним з ключових принципів у цій роботі було тестувати часто. Усі ті елементи, що стосуються систем і дизайну, ми хочемо показувати гравцям, щоб вони сказали, чи ми рухаємось в правильному напрямку, чи потрібно зробити ще краще.
Ми завжди прислухаємося до спільноти, коли йдеться про наших мисливців за сховищами, щоб упевнитися, що ми не лише відповідаємо їхнім очікуванням, а й перевершуємо їх, а також дивуємо. Ми можемо багато чого зрозуміти з того, що вони відчувають, і використати це собі на користь, щоб гра навіть після всієї маркетингової кампанії все одно змогла їх приємно здивувати в момент виходу.
Я дуже радий, що люди зможуть власноруч спробувати Borderlands 4 і побачити, наскільки неймовірним є цей світ. Він не просто більший, я маю на увазі значно більший, ніж будь-який Borderlands, який ми робили раніше, але й набагато детальніший і набагато красивіший.
Ми повернулися, і ми більші та кращі, ніж будь-коли. У нас набагато більше здібностей, набагато більше всього, що стосується наших мисливців за сховищами. У нас мільярди гармат. Думаю, люди будуть справді в захваті від того, куди ми рухаємось з Borderlands 4.
Кайрос – це, по суті, планета-в'язниця, якою править диктатор на ім'я Хранитель Часу.
Він живе контролем і порядком, і коли в цю систему вкладають хаос, він знає лише одне – закрутити гайки ще сильніше та запровадити воєнний стан. Останнім методом контролю хранителя часу протягом років був кібернетичний імплант під назвою Болт. Болт встановлюють в основі шиї, і він дозволяє відстежувати дії людини та повністю її зупиняти. Хранитель часу може використовувати його, щоб дивитися очима людей і спостерігати за тим, що відбувається у Кайросі у будь-який момент.
І тут з'являються наші мисливці за сховищами. Люди тепер голодні. Голодні як ніколи раніше, щоб вирватися з Кайроса і боротись з гнітом, під яким вони жили. Мисливці за сховищами втягуються в цю боротьбу на планеті, і всі шляхи, зрештою, ведуть до Хранителя Часу. Ми називаємо їх відправники, тому що, подібно до наших мисливців за сховищами, вони зазнали аварійної посадки на Кайросі і не змогли залишити планету через режим ізоляції. Вони відчайдушно прагнуть повернутися додому. Вони готові до революції.
Відправниками керує хлопець на ім'я Раш, який дуже нагадує тренера-наставника, і коли з'являється мисливець за сховищами та допомагає їм приєднатися до ширшого червоного опору, саме тоді для відправників усе справді починає набирати обертів.
Кожна зона контролюється командиром. У полях мороку це є ідолопоклонник Сол. Колись він жив у місті і дуже хотів стати правою рукою Хранителя Часу. І коли його відправляють у поля мороку, після прибуття Опуса, він бачить у цьому свій шанс довести свою цінність для Хранителя Часу.
Авгури – це давня культура, вони є нащадками перших гірничих бригад, яких століттями тому відправив сюди хранитель часу для видобутку ордоніту та інших мінералів і руд із гірського масиву.
У горах у нас є лідер фракції на ім'я Калдер, і він належить до авгурів. Він хоче дати бій хранителю часу, тоді як інші члени ради налякані й живуть у страху. У хребті Термінус у нас командир Віоліхтер, який також є авгуром. Із прибуття Опуса та появою на планеті Іридію Віоліхтер почав проводити експерименти та діяти потай від хранителя часу. У нас є фракція Елехті і її лідер Левайн. Прекрасна, золота Левайн. Елехті раніше жили в місті. Це була елітна верхівка, яка користувалася перевагами від правління хранителя часу. Але коли з'являється Опус, у Елехті не залишається вибору. Їх залишають за межами міських стін. Місто зачиняється на карантин і повертатися назад їм заборонено. І вперше їм доводиться дізнатися, як живе інший бік, і навчатися виживати за межами стін міста. У Каркадія Берн у нас є королева різників. Коли прибула Елпіс, її світогляд змінився. Вона усвідомила, що в житті є щось більше, ніж те, що їй показували. І вона вириває свій болт, щоб звільнитися від впливу хранителя часу. Видалення болта має високий ризик смерті, а якщо не смерті, то божевілля. Тому її армія здебільшого складається з шалених людей з підвищеними розумовими здібностями.
Їй вдалося переконати велику кількість власних солдатів вирвати свої болти, а коли вони не погоджуються, вона робить це за них.
Ми також, звісно, маємо Таймкіпера як головного лиходія Borderlands 4. І коли ми підходили до написання образу Таймкіпера, ми безумовно озиралися на наших всіх інших попередніх головних антагоністів і продумували, як зробити так, щоб Таймкіпер вирізнявся серед усього, що ми робили раніше.
Ми хотіли повернути відчуття страху перед головним лиходієм нашої гри. Таймкіпер може простягнути руку і контролювати людей із незахищеними болтами. І ця загроза завжди висить над діями гравця. Але коли ми починаємо розкривати його таємниці, то бачимо тріщини в його образі. Ми прагнули створити нового типу антагоніста для франшизи. Того, хто завжди присутній, але не встигає набриднути.
Ми повернули дуже багато з попередніх частин. Те, що хотіли побачити фанати, і те, що ми самі хотіли знову додати в гру. Світ величезний, це нова планета. Ви можете прийти в Borderlands 4, навіть якщо ніколи не грали в попередні частини, і одразу зануритися. Це переломний момент у нашому всесвіті, як у тому, що пов'язує гру з попередніми частинами, так і в тому, куди події приведуть наприкінці. І заради цього варто грати.